Усім доброго дня! Канал «Сільська господиня». І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати голубці. Так, у мене на каналі вже є декілька видів голубців, як я готую по різних рецептах. А сьогодні я знову вам покажу ще, які я голубці буду готувати з нарізного м'яса. Це вже не з фаршу, а з нарізного м'яса. Вони набагато смачніші получаються, ніж з фарша. Ну от і покажу вам, як я це буду робити. Я взяла м'ясо отаке. У мене тут 900 грам м'яса свиного. І має м'ясо такий прошарок сала. Обов'язково, щоб було сало. А якщо немає, то можна взяти підчеревинки, кусочок до м'яска такого, що немає прошарку сала. Одну головку взяла на 2 кг капусти, перець чорний мелений, сіль потрібна. Взяла отакий стакан на 250 мл пропареного рису. Сьогодні в мене буде пропарений, а ви беріть, який маєте. Олія, паприка червона, дві цибулі, така велика морква гарна, три лаврових листочка взяла. І ще буде мені потрібно томатна паста. Ну, вже це потім я покажу, скільки я її буду додавати. Ось зараз я йду промию гарненько холодною водою рис, як ми і всі це робимо. І водичка в мене вже закипіла для рису. Я його засиплю у кип'ячу воду. Тільки вода закипить, хвилин 2-3 покипить рис, я накрию і виключу огонь, хай напарюється так. І буду ставити вже теж парити капусту. Водичка теж на капусту. Готова, вже кипить. Бачите, так обрізала її, всередині вирізала, щоб листочки гарно відставали. Поставила капусту, водичка закипіла, я вже поставила, щоб вона пропарювалася. І от рядом тут кипить водичка для рису. Рис я промила гарнесенько в холодній воді. І зараз тільки, я казала, закипить 2-3 хвилинки, покипить, я накрию і хай упарюється. Поки капуста буде пропарюватися, а я буду нарізати цибулю, натру моркву і буду нарізати м'ясо. І покажу вам. От капуста теж пропарюється, листочки в капусти. Бачите, як гарненько відпадають. Отак. Всі, що відпадають, буду забирати. Отак їх. Тут буду складати. І вони ще отак одні на одних будуть сидіти, ці листочки. Ще будуть допарюватися тут в миски. Покажу вам, я нарізала цибулю такими квадратиками, як і для смаження. І натерла на моркву на терці. А зараз буду показувати, як я буду нарізати м'ясо. Оцей жир, це сало таке, буду так відрізувати.
Я буду нарізати сало дуже-дуже дрібнесенько. Отак. Сюди. І покажу тепер. Так, дуже-дуже дрібнесенько, бачите? Такими. І покажу вам, як я нарізала. Ну, от сало показувала, як нарізала, а тепер показую м'ясо. Отакими кусочками, я кажу. Трошки більш-менш як на сантиметр, можна навіть і ще менші такі кусочки. Ну, от поки капуста пропарювалася, я нарізала м'ясо і сало. А кому, ну, от, можливо, це і дуже довго або немає часу, то можна на м'ясорубку пропустити на ту велику сіточку м'яско з салом, і теж буде дуже добре. Буду робити засмажку. Сковорідка вже нагрілася і буду додавати туди олію. Налю отак, десь так 70 мл дала. І тепер додам сюди цибулю. Покажу вам, бачите, капуста вже вся напарилася. Я ставлю, хай простиває, а потім вже буду її нарізати. Цибуля трошки просмажилася, і тепер я додам трошечки цього сала сюди. Можна оце сало додати перед цибулею, як тільки олій, щоб гарнесенько ці шкварочки засмажилися, такі, щоб вони аж хрумкотіли. Хто хоче, щоб такі були шкварочки, можна і так зробити. А оце залишила, дам до начинки отак. Цибулька вже засмажилася так гарненько. Бачите, отака вона зробилася, трошки підсмажена. І тепер буду додавати сюди моркву. І зараз морква тільки добре пом'якне. І тоді вже додам сюди томатну пасту. Морква вже трошки просмажилася, бачите, пом'якла, така зробилася. Тепер буду додавати сюди томатну пасту. Візьму дрібку соли, отак чуть-чуть посолю. І тепер додаю сюди 1 столову ложку і ще одну додам. Таку повну столову 2 ложки. І ще мені томатної пасти буде треба потім. Я покажу для чого. І так гарненько, щоб обсмажилася томатна паста і засмажка поки буде все вже готове. Томатна паста теж трошки просмажилася, і я сюди додам води. І скажу для чого. Так десь Ще можна. І зараз це все гарнесенько перекипить. Скажу вам для чого. Тому що там у мене кусочки м'яса нарізані, а м'ясо треба, щоб у чомусь варилося там. У рисові вже, у тій начинки, треба трошки, щоб була там якась вода. Я додала сюди трошки води, а там уже, коли буду робити ту начинку, перемішувати все, рис з засмажкою і з тими кусочками м'яса, побачу, чи ще треба води, чи не треба. Все. Так зараз трошечки ще пошипить, хай водичка тут закипить. І засмажка готова. Ці голубці я буду робити великі, тому що це голубці такі святкові будуть, як колись у ресторані давали, такі великі голубці були. От і треба чистити листочки, отак обрізати, щоб листочок був великий. Це я буду вирізати. І оце трошечки ці хрящики отак гарненько зрізати. Отакі листочки будуть. Я такі великі голубці не привикла робити, я обично то малесенькі. Але сьогодні буду робити отакі голубці. І отак цей хрящик теж зрізати буду. Рис гарненько так трошечки набухнув, він такий напівсирий, бачите? Я промила його холодною водою. Тепер до рису додам оце. Там, оце сало я нарізане поставила біля м'яса отут і додам сюди до рису. Тепер гарнесенько з рисом перемішаю спочатку. Така вона повинна бути, ця начинка, трошки така, бачите? Зараз попробую ще на сіль, на перець, і вже начинка буде готова. Я встелила от на дно каструлі обрізки, пару таких листочків. І поставлю сюди 3 лаврових листочка. І скажу вам, що зелень сюди до начинки я не давала. Я не давала, тому що воно <laughs> сюди зелень не йде. Але якщо ви хочете, за своїм смаком, можете додати зелень. Но я не давала. І буду зараз робити голубці. Так, має бути гарна столова ложка тут начинки. Оцієї можна ще, якщо листочок дозволяє. Отак. Я буду за своїм, так, своєю привичкою крутити. Отакі голубці, бачите? Отак. Як я привикла їх, так і буду крутити. І так щільненько буду складати. А зараз буду от такий листочок, бачите. І то вони ще завеликі, ці листочки. Ну, вже така попалася мені капуста. Бачите, так поставила гарних ложку з половиною майже тієї начинки.
Отак. Отак. І тісненько отак буду їх закручувати. Такі голубці мають бути. Вони отакі величенькі мають бути. Голубці я зробила, бачите, яка така гарненька каструля голубців вийшла. Ну, якщо вам не треба так багато, можете наполовину цього такого кількості цієї зробити. Тепер візьму сіль. Візьму десь так пів столової ложки солі візьму. Отак. Ні, не дам всю, бо пересолю. А тепер візьму от воду. Це вода трошки гаряченька така і кипячена. Додам сюди, от, маю тут томатну пасту. І отак добре, одну і половину можна дати столові ложки томатної пасти. Так гарненько. Може, хтось має сік томатний, може теж це так само зробити, розвести його, або прямо залити можна соком томатним. Цією томатною водою, з томатною пастою я залю зараз голубці. Ну, можна і це, хай не пропадає томатна паста. Бачите, отак заляла. І зараз ставлю, хай закипить, тільки закипить і поставлю, щоб тільки так леді-леді кипіли вони. І десь на годину з половиною, щоб гарненько м'яско там всередині проварилося, листячко все. Ну і десь через годину з половиною зустрінемося. Пройшло трошки більше, як година з половиною, і голубці зварилися. І зараз буду показувати, що я приготувала з вами сьогодні, які получилися голубці. Зараз цю капусту заберу звідси. Це листочки, які я зверху накривала. Буду набирати, покажу вам. От ще одну візьму. Получилися в мене такі, як я взяла маленькі, візьму тут. Одні великі, одні малесенькі, як листочки були, так і голубчики получилися. Такі голубчики. І покажу вам, які всередині. Дивіться, начинки такої повно. І гарнесенько вони зварилися, дуже-дуже гарненько зварилися. Такі голубчики, бачите. Дуже гарячі, але все одно я попробую. Я їх ще не пробувала, які вони. Дуже смачні голубці получилися. Я з'їла б ще кусочок, але вже і так обпеклася. Вони дуже гарячі, а там ці попадаються кусочки м'яса. Це дуже-дуже смачно.
От якщо маєте бажання, зготуйте такі голубці і не пожалієте. Це смачно, а обов'язково тепер на Новий рік, на святковий стіл. Це прекрасно. Такі голубчики зготувати. Так що усім буду гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, за ваші побажання дуже гарно вам дякую. За все, за все вам дуже гарно дякую і бажаю вам всього-всього найкращого. Головне здоров'я, мирного неба нам усім. І тоді до зустрічі!